Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Як зазвичай, повернулись з магазину і відразу ж до вас. Цього тижня взяли ось таку рибинку мінтай. Була акція в Велмарті за сто двадцять вісім гривень кілограм. Взяли стушкувати і буде зварено потім май... через пару хвилин дізнаєтесь, для чого піде у нас та рибка. Так, взяли ми пів кілограма, тут шістсот грам печіночки. Це буде на одну вечерю у нас печінку обсмажу з цибулькою, буде до якогось гарнірчика. Так, і ми взяли два кілограми, тут два, да, два кілограми м'ясо гомілки. Чоловік буде готувати нагетси або курячі стріпси. Побачите і в відео найближчим часом в приготуванні, ну і нам буде на тиждень. Подивимось, можливо, щось розморозимо із заготовок з холодильника, з морозильної камери. Так, взяли овочі. Дивіться, що ми взяли. Взяли моркви. Багато тут у нас моркви, майже три кілограми. А моркву ми частину заготовку зробимо, заморозимо, щоб не ходити по сто разів в магазин. Взяли ой, ось таку красотульку цвітну капусту. Так, картоплю я вам закидати на камеру не буду, бо всі знають, як вона виглядає, надіюсь, пам'ятають, да? І взяли ми цибульки. Так, картоплю пам'ятаєте, тримаєте в голові, не підніму. Так, три бурячка для тої нашої секретної місії. Так, як і рибка. Ну і нам ось така ось е, редька, е, виправите мене, редька, редис, е, які там ще варіанти, редиска, в общем, редька дайкон. Ми її або ріжемо шматочками, заправляємо, або можна її натерти, заправити майонезом, олійкою, оцет додати, варіантів маса. Так, це із овочів і з м'ясних продуктів. Йдемо далі. Вгадайте, що? Ну, ви знаєте краще мене. Взяли молочну ковбаску, шматочок нарізаний вже, а взяли сирочка нарізаного і царську ковбасу, дуже смачна вона, класна, сирокопчена, гарно в нас іде. Так? Взяли таку шайбочку сулугуні сиру, він піде у нас на приготування, десь розтопимо зверху на якусь із страв піде на тижні. Так? А, олія спробуємо, це Велмарта, їхня власна марка. Подивилась на олію, вся світла, вся така якась рідка. Ну і літра там немає, ну це таке, всі знають. Так, яйця величезні ми взяли, як завжди, цей розмір великий. Е, розказувала вам, тут попадаються тільки два жовтка.
Аж ні разу, два рази вже попалось по одному жовтку, але яйця великі, вони варті того. До речі, цього разу майже на десять гривень дешевше було, ніж попереднього разу ми брали. Так, взяли, взяли ось такий йогурт. Взяли грецький для того, чи це турецький, турецький, Turkish. А, будемо робити соуси, заправка для салату, можна його використати. Так, ну і от наш секрет розкрито. Пройшло півроку, видаємо таємницю. Наш, нашій малявочці півроку, і ми розпочинаємо прикорм. От частинка отої рибки у нас піде на прикорм, ось цей бурячок піде на прикорм, і купили спробувати. Старшою підходило, зараз спробуємо з меншою, як буде. Взяли гречану е, кашку, як я кажу, полуфабрикатну, чотири злаки, дев'ять злаків. Зрозуміло, що дев'ять вісім ось злаків, ми не будемо спочатку її їсти. Перша у нас буде монокаша, да, гречана, рисова ще у нас тут і кукурудзяна. Ну, в принципі, скупили все, що побачили. Для різноманіття без молочної каші в самий раз. Так, і взяли скуштувати трішки згодом персик. Додамо, подивимося, як буде реагувати дитина, яблучко і грушка. Яблучко плануємо і грушку самостійно готувати пюрешки. Ну, персика зараз не знайдемо ніде. От, те, що стосується м'яса, то це згодом побачимо. Якщо вам буде цікаво, то я напишу, якось запишемо відео, а, чим ми, як ми вводимо прикорм, чим ми харчуємось. Яка наша реакція? Поки у нас пішов тільки кабачок і морква. А, і картопля сьогодні була. Вона навіть не виплюнулась. Так, далі. Йдемо, з прикормом закінчили. Тепер для старшеньких. Три сирочки ось таких плавлених ми взяли. Мамі каву взяли. Дуже вона смачна. Якщо ви не пробували, дуже класна кава. Хоча, мабуть, від магазину до магазину вона різниця, але в Велмарті смачна. Нарізаний батон для ледачих людей. Так, два сирочка для запіканки або якихось там сирних пундиків, що наклецяли, те й запекли. Так, аджика кавказька гостра, це для нашого папи. Ну, а для меншеньких, це не для найменшенької, зразу кажу, ми таке не дамо поки що. Мама сама з'їсть із старшою дитиною. Так, у нас сирочки, у нас є майонезес. Зараз все полетить, ця гора. Так, взяли масло шістдесят три відсотки, хочу печивко спекти. Так, взяли цукор, кілограмчик. І нашій халабуді не вистачає ось таке масло. Масло це як маргарин, той, що на бутерброди, скуштуємо смачно чи ні. Шкідливо, безмежно, страшно. Як таке можна їсти? Не їжте, напевно, ніколи. Більше нам дістанеться. Так, і, і, а, ще сирочок. Так, і ще отакий глазурований сирочок. Ой, ще майонезис.
І ще одне масло. Все. Це вся закупка на цей тиждень. Все, чого нам не вистачало для повного щастя, вмістилось на одному столі. Дякую, що залишаєтесь з нами. Підписуйтесь на канал і всі питання в коментарі. Всім па-па!